Я собі дав її отута, там я, а все, що за мною, то хай остається ззаді. Я хочу їх багато зробити. Отих поганих. А зроблю стільки, якщо треба буде, заберу з собою.
Ну,
Ні, хай лучше вони самі йдуть.
Ну туди не.
пусть, пусть, пусть они сами.
Ні, я, я настільки настроєний.
Хай, хай, хай самі йдуть.
У мене жінка, діти, але я.
А ви, а ви, а ви додому, а ви додому вертайтеся. Ми за це молимося і ми для цього молимося. Це, це головне. Щоб ви вертались додому.
А вдруг мою вулицю будуть моєю фамілією називати.
Вертайтеся живі, здорові. Така, що ж одно
Не надо.
Та і так нас.
другому не мешает.
У мене ж, у мене ж по.
А то ж другому не мешает.
Я ж з Чернівецьким общався. Я ж дуже видатна людина. Македонський, Ломоносов, Суворов. Всі ж родилися в один день, коли я родився.
О, так
Да.
Тоді вулицю, вулицю треба.
это, подожди, это,
Суворов тисяча сімсот тридцятого, тринадцятого листопада. Я теж. Македонський тринадцятого, Ломоносов тринадцятого. І ще...
так это они родились в тот день, когда ты родился.
Да, я ж їм сказав.
Да.
Да-да.
А я ж зараз не телепортируюсь, я возрождаюсь.
Ну, во.
Як фенікс, птиця.
<laughs>
Хе, вони хай собі
Великий воїн.
Ну что, птицы полетели на эту маскувальну, подякуємо.
знають. Да, спасибо вам еще раз.
Вам спасибо.
Спасибо вам, честно. Спасибо вам.
Птицы.
Наши хорошенькие. Батькович.
Тримайтеся, хлопці, ми вас дуже
Спасибо, честно.
Та, конечно, до тебе зайдеш, воно
любимо, ми вас.
Честно, спасибо.
телефони лежать, блін.
Честно, це за всіх, за своїх пацанов, за всіх.
Я не- А де собака була? Я тут.
Це за